Стресова ситуація — це те, що формує чоловіка, це те, що формує в ньому характер, силу волі. Ми таким чином стаємо чоловіками. Це для нас природнє, це наша природа. Йти, досягати, ставити цілі, бути наполегливим, аналізувати, систематизувати. Це про чоловіка, це нас формує. Для жінки стресова ситуація — це те, що руйнує її. Зрозумійте, ви на іншому рівні, ви інша людина від своєї природи. Тому, любі мої жінки, якщо ви хочете йти в розвиток, то ні в якому випадку не робіть це із стресовою ситуацією. Ви маєте йти в розвиток, ви маєте себе розвивати, ви маєте заробляти, але лише з позиції натхнення, бажання, хотіння і радості. Ні в якому випадку не в стресі. Бо я бачу таких жінок, вони все, все на цьому шляху починають руйнувати стосунки, партнерів, дітей, потім своє здоров'я, все. І потім людина іде і нібито має все, що хоче, але занадто дорого ці жінки платять за свої мрії.